Ви почали досліджувати рід діда і бабусі. Це два прізвища з одного населеного пункту. І знайшли шлюби їхніх батьків. І тут вам стали відомі ще дівочі прізвища прабабусь. То чи включати роди прабабусь в це дослідження? Я би не включав. Друзі, якщо ви будете включати прабабусь на кожному етапі, ви втонете в кількості інформації і в кількості родів. Ну, тому що кількість родів на кожному етапі буде збільшуватись вдвічі. два, чотири, вісім, шістнадцять, тридцять два, шістдесят чотири і так далі. І там за сто років вам треба буде вивчати вс-, весь населений пункт, все село. Це, звісно, теж можливо. В нас є такі проєкти, але це архіскладна задача. Це купа трудозатрат. І з першого разу у вас це не вийде. сто відсотків не вийде. Якщо у вас є бюджет п'ятдесят-сімдесят тисяч доларів, звертайтесь, ми це зробимо. Але якщо все ж таки ви досліджуєте пару діда і бабусю, закінчіть дослідження цих двох родів. Рухайтесь по них двох, шукайте їхніх батьків, ну матерів теж, тому що вони змінили прізвища, але вже дівочі прізвища матерів не шукаєте. Рухайтесь по цьому прізвищу до дідусів, прадідусів, прапрадідусів, прапрадідусів і так далі. Тобто по чоловічій лінії, добавляючи жінок, звісно, але кожна жінка з наступного покоління, вона буде мати свій рід. Ви будете знаходити шлюби, де буде вказано оце дівоче прізвище жінки, із якого вона роду. Ви це обов'язково фіксуєте. Фіксуєте, що її дівоче прізвище таке-то, що її рід такий, такий-то, вона з роду такого-то. Але не розпилюєтесь на початках на дослідження ось цих додаткових прізвищ, які ви вже з'ясували. Спочатку виводите максимально ті лінії, які ви вже запустили, а вже потім, як ви з ними закінчили, ви повертаєтесь і берете, наприклад, ще два прізвища прабабусь і рухаєтесь далі в них. Закінчили з ними, можете взяти ще четверо прапрабабусь і вивести їх вглиб, а можливо і вшир, як вам буде цікаво і потрібно. Закінчили з цими, перейшли до наступних. Отак, step by step. І повірте, роботи у вас буде на багато років, і, е, але зате у вас будуть завершені дослідження родоводу.